Вправа номер 16, 9 пункт. Оберіть на карті дві місцевості, розташовані на одній широті. Одна має бути біля моря, а інша у глибині континенту. Скориставшись додатковими джерелами інформації, зіставте перепади температур день, ніч, зима, літо у цих місцевостях. Поясніть отримані результати. Ну що ж, стартуємо. Я попросив допомоги у чата GPT, ну і доповнив дещо. Давайте подивимося, які результати я отримав. Отже, в нас є такі показники добового перепаду. Я взяв Вінниця, Україна, це помірно континентальний клімат, і Кан, Франція, морський клімат. Бачимо, що добовий перепад температур у Вінниці від 5 до 15 градусів, залежить, в принципі, від сезону, звичайно. Ну, а в Кані, Франція, всього 5-10 градусів, набагато менші перепади температур. Далі сезонний перепад. Січень-липень, ви бачите, що в Вінниці аж 25 градусів Цельсія, а у Франції, у Кан Франції це 12 градусів Цельсія, в два рази менше перепади температур, січень-серпень середній. Потім абсолютні мінімуми у Вінниці аж до мінус 31, ну а у Кані мінус 4,5 градусів Цельсія, там не треба зимні шини. М'який клімат, рідко нижче мінус 3. Ну і абсолютні максимуми у нас у Вінниці дуже тепло, до плюс 35. Ну а Франції може бути до плюс 31, але дуже рідко піднімається стовпчик термометра вище плюс 28 градусів Цельсія. Як бачимо, Кан завдяки своєму морському клімату має значно м'якіші зими та менш спекотні літа, а також більш стабільні добові температури порівняно з Вінницею. Морський клімат обумовлюється тим, що величезні маси води, у якої дуже велика питома теплоємність, працюють як гігантські акумулятори тепла, поглинаючи тепло влітку і віддаючи його взимку. Ну що ж, ось таке завдання про пояснення морського клімату. На цьому вправу завершено.